Доброго ранку, доброго дня. Дітки мої дорогі, із п'ятницею вас я вітаю.
Ранку.
День цікавий обіцяю. П'ятниця хоч і робоча, та на витівки охоча. З нами попрацює, з нами й пожартує. Зараз, дітки, у нас заняття з природного довкілля. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така?
Вода.
Так, вірно, це вода. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про воду. У природі є багато чудес. І сонечко, і повітря, але найцікавіше диво природи – це вода. І недаремно кажуть, вода чарівниця. Тільки на планеті Земля є водичка. І саме вода зробила нашу планету зеленою і населеною. На планеті дуже-дуже багато води. Погляньте на нашу планету. Який колір переважає на планеті Земля?
Синий.
Синій, блакитний.
Светло-синий, зеленый.
Більша частинка планети Земля вкрита водою.
Зеленый.
Водички дуже багато. І вода зображується блакитним кольором. Тому нашу планету називають блакитною планетою. А де на Землі можна зустріти велику кількість води?
На море, на океане. Как вот это?
В річці. Ще де?
В лесу, на море, в океане.
Так, моря, океани, озера, річки, водопади,
Добрий ранок.
джерела. Доброго ранку всім, хто приєднався. Так, вірно. Водичка, ось озеро, річка. Тут водойми з прісною водою. Прісна вода – це чиста і яка придатна до пиття. А ось у морях, океанах водичка солона, яку не можна використовувати для пиття. А ще де може бути водичка?
Океане, на цветок,
Ану погляньте, картинка підказка. Водичка може бути росинкою на листочку, ще де?
на цветочках,
Це що?
Водоспад.
на цветочках,
Наші буру.
Сашулька.
Так, на бурульках, так, вода може бути ще.
Це що?
Водоспад.
Так, ще. А яка сьогодні
цветах,
Сніг.
погода в нас?
дождь,
Дощ. Так, вода може бути росинкою на листочку.
снег,
А ось це град, градом, снігом, бурулькою, дощем, туманом.
снег.
Вода – основа здорового життя на землі. Вода нас оточує повсюди. А яка взагалі водичка?
Е водичка кислая, е водичка слишком горячая, е слишком холодная.
Так, все вірно, Варюша сказала.
Вообще в чай.
Ну, взагалі водичка яка? Вона прозора, вона без смаку, без запаху і рідка. А якщо ми щось додаємо у водичку, то вона обов'язково змінить свій смак або ж навіть і колір. От якщо, наприклад, ми спробуємо у водичку, у склянку з водою вичавити лимон, то яка стане вода?
Кислая.
Водичка стане кислою. Так, а якщо у воду додати цукор, то якою стане водичка?
Солодко.
Якою?
Сладко.
Холодную.
Солодкою стане, вірно. А якщо ми нічого не додамо у склянку з водою, то яка буде водичка?
Обычная.
Звичайно, без смаку, так. Вірно. А якщо ми у водичку додамо, наприклад, варення або малинове чи полуничне, то якою стане водичка?
Сладенькой.
Солодкою, так. А чи змінить колір вона?
Так.
Так.
Так, вона стане іншого кольору. Так, вірно. Ще водичка може бути брудною. Ось погляньте на картинку. Якщо у воду кинути пісок, то вода стане яка?
Брудна.
Будна.
Брудна, так, звичайно, брудна водичка стане. Скажіть, будь ласка, а кому потрібна вода?
Людям.
Людям, вірно, ще кому?
Деревом, дождиком.
Ви вже сказали людям. Далі, подивіться, будь ласка, на ось цю картинку. Кому потрібна вода?
І
Морские животные.
Так, морським жителям, рибкам. Далі.
Животным.
це хто?
Животным.
Комашки.
Комашкам, так, а квіти, дерева, кущі, одним словом назвемо рослинкам потрібна вода. А оце хто?
Животным.
Тваринкам, так. А це хто?
Животным.
Ні, це хто?
Птахам. Отже, ми можемо сказати, що вода потрібна всьому живому. І рибкам, і комашкам, і рослинкам, і тваринкам, і птахам, і нам з вами, людям, дуже необхідна водичка. А хто живе у воді?
Рыба.
Рибки, ще
Дельфины.
дельфіни
Чи?
Жаба.
Черепахи.
і краби,
Медузы.
Краби.
черепашки, і медузки, і кальмарчики.
Краби. Зірка.
И креветки.
Так, вірно. Отже, можна сказати, що ці всі морські мешканці, вони не зможуть жити без водички, так?
Все
Тому що вода для них рідний дім. В житті людини водичка потрібна постійно. Наш організм складається на 70% з водички. А для чого ж нам потрібна водичка?
Попити.
Щоб пити її, вірно. А ще для чого?
Митися.
Ще раз скажи, Сашулька, не почула.
Митися.
Так, митись, купатись, так, ще для чого?
Поливать.
Зубы.
Вещи стирать.
Прати речі, так.
Нет, смывать.
Зубы.
Так, чистити зубки, виконувати гігієнічні процедури, так? Мити посуд, готувати їжу. Потрібна нам водичка?
Так.
Так, обов'язково.
Так.
Доглядати за рослинками.
Так.
Так, вірно. Вода дуже необхідна в житті кожної людини. Без водички загине все живе. <clears throat> Так, добре. А ще, дітки, є такі свята, які пов'язані з водою. Це свято Івана Купайла і свято Водохреща. Але, на жаль, чистої питної водички стає на нашій планеті все менше і менше. І винні цьому люди, тому що викидають сміття, на берегах водоймищ залишають або навіть викидають у водичку і цим самим забруднюють її. Погляньте, будь ласка, на цю картиночку. Зараз ми маємо з вами розглянути кожен малюнок і поставити смайлик, веселий чи сумний. Скажіть, будь ласка, ось картинка, стічні води і каналізація. Вони забруднюють воду чи ні?
Так.
Забруднюють. Отже, ми поставимо сумний смайлик, він не посміхається. Так. А морські тваринки, вони забруднюють водичку чи ні?
Ні.
Ні. Ні.
Ні, не забруднюємо, поставимо веселий смайлик.
Ні.
Так. А хімічні отруйні речовини забруднюють водичку чи ні?
Так.
Так.
Так, забруднюють, сумний смайлик, вірно.
Так.
Скажіть, а люди, які плавають, забруднюють чи ні?
Ні.
Ні, не забруднюють.
Ні.
А сміття, яке плаває у водичці, забруднює, так, сумний смайлик, так.
Забруднюють.
А різноманітні нафтовідходи, нафтопродукти, вони забруднюють?
Так.
Забруднюють, звичайно, сумний смайлик. Так, а рибки, птахи забруднюють?
Ні.
Ні, не забруднюють. Вірно, поставимо веселий смайлик. Воду очищують різноманітні ось такі очисні споруди. Вони спеціально придумали їх для того, щоб очищувати водичку. А ще є природні очисники. Це очерет, водорості, рибки. Вони очищують водичку. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослинки, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Сьогодні ми з вами поговорили, дітки, про воду. Тож ви маєте обов'язково берегти, економити водичку і не забруднювати її. Ось таке сьогодні у нас з вами заняття з природного довкілля про водичку. Сподіваюсь, що вам сподобалось наше заняття. Ви сьогодні розумнички, добре працювали, відповідали на запитання. Я бажаю вам всім гарного дня. Відпочивайте, дітки, до побачення.
До побачення.